Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі фара головного світла. Розмір, розмір п'ять сімдесят п'ять дюймів. Так вона виглядає. Велика лінза внутрі. Зараз ми її під'єднаємо. Дальнє світло працює від шторки. Реальна потужність тридцять два, тридцять два вати. Та ближнє, та ближнє світло. Дуже гарна світова межа, якісне, якісне пятно світове, реальна потужність двадцять шість, двадцять шість ватів. Та як, як працює габарит та поворот. Це поворот, по центру червона, червона точка, та це габарит. По центру також червона, червона точка. Дуже якісна модель, є в достатньої кількості. Кого цікавить такі фари з такими характеристиками, можна телефонувати, запитувати.